Книга має своєрідний шарм, тонкий гумор головних героїв, наукова атмосфера, дружба, кохання і, звичайно ж, пристрасть. Тому при читанні цієї книги будьте дуже обережними, тому що книга містить дуже багато гарячих сцен, тому книга 18+.
Саме таку книгу авторства Алі Гейзелвуда рекомендує до прочитання головна бібліотекарка Прилуцької центральної міської бібліотеки Тетяна Ткаченко. Її та ще понад 10 примірників 7 серпня просто неба презентували прилуцькій молоді. У книгозбірні кажуть, що останнім часом попит на сучасну літературу серед юнаків та дівчат значно збільшився.
Не дивлячись на те, що молоде покоління – це покоління швидкої інформації, все ж таки молодь читає. І нам дуже приємно, що у бібліотеках нашого міста на сьогодні зареєстровано близько 4 тисяч читачів юного віку.
Однією з причин популяризації читання серед молоді є постійна робота над залученням нових книгоманів.
Однією із форм роботи з молоді, популяризації літератури для молоді є книжкові виставки. І сьогодні ми презентуємо відкриту книжкову виставку «Читає молодь», на якій представлена література для молоді, для їхнього саморозвитку, освіти, для наповнення їх духовного світу.
Так і нова виставка приваблює перехожих. Прилучанка Катерина вирішила зупинитися, адже
Замітила, що тут є деякі книги, які я давно хотіла прочитати, тому я впевнена, що, можливо, візьму тут щось, прочитаю.
серед книг, що набирають популярність, видання, які розповідають про історію нашої держави.
На сьогодні вподобання і пріоритети молоді змінені, тому що через агресію Російської Федерації наша молодь хоче знати історію, хоче мислити, думати. І тому нам дуже приємно, що на сьогодні до нашої бібліотеки все частіше звертається молодь із запитами по історії України.
Все частіше Катерина обирає своє, рідне. Каже, світогляд змінився 2 роки тому.
До війни я дуже мало читала, а якщо читала, то це в основному щось зарубіжне. А після початку повномасштабки, то я почала більше дивитися на українське, тому що зрозуміла, що у нас дуже багато свого, крутого і унікального. Зараз дуже люблю перечитувати українське. От недавно читала записки Кирпатого Мефістофеля Винниченка. Дуже цікава така, ну, повість ніби, тому що невеликого формату книга. От, і ще читала Софію Андруховича Мадоку, це сучасна українська письменниця. Теж, тобто, ну, щось таке, щось, що пов'язане з Україною або українське. От мені таке подобається.
У юної читачки є власна підбірка книг, котрі варто прочитати. Ділиться назвами та авторами із глядачами телеканалу «Прилуки».
«Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина, якщо не помиляюся. Мені здається, буде дуже корисно, тому що зараз усі штовхуються з різними психологічними проблемами і на фоні війни, і просто в якомусь повсякденному житті, тому це буде корисно.
І, не знаю, можливо, антологія української поезії, от щось таке, щоб для загального ознайомлення з українською літературою.
Аби утримувати читача та задовольняти потреби молоді, у бібліотеці постійно працюють над оновленням фонду. Директорка установи Людмила Зубко розповідає, фінансову підтримку надає Прилуцька міська рада. Відтак щорічно на поличках з'являються сучасні автори та нові примірники світової класики українською.
У 2024 році за кошти місцевого бюджету ми придбали нової літератури на суму майже 25 тисяч гривень. І значна частка цієї літератури також для молоді.
Оновлення книжкового асортименту помічають і читачі.
Дуже гарні обкладинки, дуже такі естетичні книги, тому що, наприклад, раніше, коли приходив в бібліотеку, то це в основному були якісь радянські книги, які, ну так, ніби, знаєте, в руках вже розсипаються, їх навіть було неприємно читати, неприємно до рук брати. А ці книги, я впевнена, що приваблять багато молоді до читання.
Також міська бібліотека надає читачам не лише якісну літературу, це вже осередок розвитку молоді. Нові можливості виникли завдяки донорській підтримці. Одним з успішних кейсів є участь у проєкті «Економічний рестарт».
Ми дали можливість ним, молоді міста, реалізувати свої творчі ідеї. Дали можливість реалізації створення бізнесу свого в сфері креативної індустрії. Проходила велика кількість навчань онлайн, також і офлайн приїжджали у нас архітектори зі Львова, дуже багато спеціалістів в сфері креативної індустрії, які навчали молодь, як в сучасних умовах можна заробляти гроші, розвивати свою індивідуальність, свою творчість і цим самим заробляти собі якісь кошти.
Сьогодні бібліотеки – це аптеки для душі, і прилуцькі бібліотекарі докладають значних зусиль, аби відповідати вимогам кожного читача. Тож обов'язково завітайте до бібліотеки і оберіть паперове видання за вподобанням.